Готуємо найніжніший печінковий паштет з яблучком та засмажкою.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я до вас з чудовим рецептом дуже смачного та ніжного печінкового паштету з яблучком. І ось погляньте, як ми його будемо подавати. Дуже ніжний такий мусовий паштет зверху із підсмаженою цибулькою. Це незвично і дуже смачно. Ось так от прямо можна подати на стіл в ролі намазки до свіжого хлібчика або до хрустких злакових хлібців. Власне, це моє улюблене. Тому обов'язково зберігайте рецепт і нехай вам буде смачно. Це швидко, корисно, доступно і дуже просто. Тому цей рецепт має бути у вашому арсеналі.
А всі інгредієнти для паштету перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте детально. Або, як завжди, зможете все знайти в описі під цим відео. Ще одним плюсом цього паштету є той момент, що ми будемо запікати всі інгредієнти в духовій шафі, тобто не потрібно стояти біля пательні і щось довго мішати і смажити. Ось так я нарізаю моркву, вже духова шафа гріється на 200 градусів. Далі нарізаю цибульку, ось так складаю, і, власне, куряча печінка вже промита, зайве відрізано, все добре. Можете просто перемішати, от мені захотілося так її приготувати. І яблучка можна брати будь-які. Я готувала із кислими, і з кисло-солодкими, однак смачно. Вирізаю серцевину, не чищу яблучка, розрізаю ось так на частинки і кладу на печінку. А далі що? Спеції за смаком. Я додаю перчик, в мене білий, сіль, коріандр і мускатний горіх. Так мені подобається більше всього, як смакує. І зверху столову ложку рослинної олії, в мене оливкова. Все накриваємо зверху фольгою і ставимо вже у розігріту духову шафу, як я і сказала, на 200 градусів. Будемо готувати 35-40 хвилинок. Ось так все виглядає. Поки готуються інгредієнти на паштет, ми приготуємо засмажку. Для цього вам знадобляться наступні інгредієнти. У мене сьогодні це цибулька порей. Можна брати звичайну ріпчасту цибулю, просто її обсмажимо. Все як на звичайну засмажку. На пательню відправляємо рослинну олію, можна на маслі також вершковому смажити, або на маслі топленому краще. Цибулю порей, дуже вона мені вже полюбилась. Я її нарізаю півкільцями і буду відразу на пательню її відправляти.
Ось так. Дуже швидко інгредієнти поки готуються на паштет, все. Ставимо на середній вогонь і готуємо там в кого 12-10 хвилинок до готовності, але не до рум'яного кольору, ось, в принципі, до такого стану. Далі додаю сіль, перчик, перемішую і все знімаю. Все, овочі наші і печіночка приготувалися, бачите? Тепер що ми робимо, власне? Я відправляю всі інгредієнти разом в миску, де буду подрібнювати. Не поспішайте наливати, власне, сік, який виділився. Якщо захочете більш рідшу консистенцію паштету, будете регулювати. Я поки даю самі овочі, печінку з яблучком і буду так блендером погружним подрібнювати. У мене є ось такий невеличкий жаростійкий лоточок для запікання скляний. Буду відправляти туди паштет. Готовий, розрівнюємо гарнесенько його. Можете на цьому етапі додати вершкове масло. Я не додавала, але завжди додаю. І зверху відправляємо смажену цибульку. Ось так. Дуже гарно і апетитно все виглядає. Можемо так подавати до столу і кожен намастить собі гріночку. Все я відправляю у холодильник на кілька годин. Це вже за бажанням можна відразу їсти. І ось така краса, власне, в нас виходить дуже апетитно і неймовірно ароматно. Тому ділюся з вами рецептом і хочу, щоб ви також спробували. Спеціально до цього паштету я приготувала ароматний домашній хлібчик. Підсушила його на грилю, можна зробити це на пательні. Власне, паштет вже спробували, <laughs> як ви побачили. І зараз буду робити собі смачні канапки. Щедро мастимо паштетом. Зверху ще на канапки я додаю смажену цибульку, яка знаходиться на паштеті. І зелень за смаком в мене був кріп, я посипала трішки кропчиком. І ось така смакота апетитна є. Це прямо дуже смачно. Погляньте. Розбудила, надіюсь, ваш апетит і бажання також приготувати і спробувати. Ну а зараз, власне, дивіться, як буду пробувати я.
Друзі, ну а тепер саме приємне. Ось такі чудові, апетитні і дуже ароматні канапки вийшли. Я спеціально до цього приготувала домашній хлібчик, підсушила його на грилі. Це дуже хрустко, смачно, корисно. Зараз будемо куштувати. Ось погляньте. Зверху можна додати ще підсмаженої цибульки, зелень за смаком, і це не перевершено. Ну що, дегустуємо?
Це дуже смачно. Паштет дуже ніжний, цікавий на смак, має таку мусову ніжну текстуру, а з яблучком це бомбезно. Тому обов'язково готуйте, тим паче це так просто, рецепт просто супер. Рекомендую.
Друзі, якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, пишіть рецепти власних закусок, ось таких намазок, паштетів, буде дуже цікаво. Смачненьке обов'язково приготуємо. Хто ще не підписався, виправляйте цю ситуацію, я все бачу, все контролюю. Залишайтесь насправді разом з нами, тут завжди смачно, просто та корисно. До зустрічі!